По документах Анна Макаренко, а творчі Еліна.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, про даний захід, який сьогодні відбувається.
Сьогодні в нас відкриття єдиної футбольної ліги учасників АТО. От 10 команд у нас учасники, і це учасники АТО, і одна команда – це збірна команда волонтерів і військових. Ну,
Під час заходу ви говорили, що цей турнір триватиме, здається, з квітня по червень місяць, так?
да, це 2 місяці, там розписані ігри, ви можете подивитися, є на Фейсбуці, на нашому сайті є. От, можете приходити, брати друзів. От, і потім вже буде нагородження переможців якраз через 2 місяці. Сьогодні у нас було відкриття, а через 2 місяці буде нагородження.
Ми бачили, що в турнірі беруть участь не тільки футболісти, атошники, а і волонтери. А плануєте, що, можливо, ще хтось до турніру долучиться, якісь батальйони, можливо?
Ну, я думаю, що це буде обов'язково, тому що ми, в принципі, хочемо зробити це взагалі по всій Україні. От, зробити осередки в всіх областях, і, звичайно, в кожній області є, ну, я сподіваюся, що так.
В цьому році?
Ну, це в планах.
Добре, дякую вам.
А «Миротворец» — это именно тот полк, который был создан из трех батальонов Киевской области. Вот. И сейчас единственное такое подразделение особого назначения, которое представляет в Главном управлении национальной полиции Киевской области. Вот и свои задачи выполняет не только в АТО, и здесь в границах Киевской области ребята несут службу по охране общественного порядка, это и патрулирование, и задачи, которые нам ставит наше управление.
Зрозуміло.
Командир полка полиции особого назначения «Миротворец», подполковник полиции Шершнев Юрий Анатольевич.
Ви зараз знаходитеся на турнірі.
Да, сейчас наша команда полка принимает участие в турнире. Вот я хочу сказать, что команда состоит из людей, которые уже практически 2 года принимают участие в АТО. Это люди, которые были и в Иловайске. Первые наши подразделения ходили в зону АТО 20 мая 2014 года. Все наши Сотрудники это есть добровольцы. Вот, в основной части это бывшие, скажем, там, милиционеры, которые вот 2 года по зову души охраняют сейчас и исполняют боевые задания в зоне АТО.
А як вирішили брати участь у футбольному турнірі? Ну, чому вирішили взагалі?
Ну, потому что все-таки подразделение у нас большое и есть футбольные таланты. Вот поэтому, когда у нас дошла только информация, что будет такой турнир, вот мы провели собрание.
Довго тренувалися, готувалися до цього турніру.
Ну, практично это самое. Практически тренировках у нас не было времени, потому что вот ребята приехали, они приехали из зоны АТО. Мы, где у нас нам позволяло время, где-то между службой, вот, чуть тренироваться, да.
Буквально днями, так?
Ребята приехали буквально с колес.
Нічого собі.
Поэтому результат, ну, мы надеемся на положительный результат. Ребята боевые, настроены.
Ваша команда сьогодні грає, так?
Так.
Вперше. І як казали, що це команда дебютант. Ну, тобто,
Так оно и есть, на самом деле. Потому что, ну, ребята вот 2 дня как приехали только с АТО. И сразу на футбольный турнир.
ну, бажаємо вам удачі, щоб у вас все вийшло, і щоб ця ситуація, яка в Україні зараз, щоб ви швидше додому повернулися.
Спасибо.
Що починається?
Микола Андрющенко, полк «Миротворець». Особливого призначення.
Ви капітан команди.
Так точно.
Ви вперше берете участь.
Ні, зимою, как бы, у місті Українці було зимнє у нас соревнования были, мы там заняли третье место среди шести команд. Это мы как бы уже не первые.
Ну, це доволі таки хороший результат.
Да, добре, добре, добре.
Як ваша команда готувалася до даного турніру і взагалі?
Мы только вчера ночью приехали с передовой. Только вчера ночью. У нас там среди у нас выходные есть, как бы там, ну, среди боевых, как сказать, ну, есть выходные, мы там немного занимаемся.
А серед членів команди є якісь професійні, можливо, футболісти? Чи це?
Не, нема. У нас все такие, все воины. Ну, занимались как бы, ну, занимались на любительском, как любители.
Ви приїхали просто, щоб взяти участь чи перемогти?
Перемогти. Потому что миротворец, то, ну, как бы, как вам сказать, ну, по-любому мы переможці.
Ну, бажаємо вам перемоги.
Спасибо. Спасибо велике. Слава Україні!
Забезпечення та футбольний. Футбольний клуб «Діназ» надав поля Дуже їм вдячні. Росинка забезпечила водою. Це при тому, що ми мінімум навіть не закликали ні до кого. Тобто безпосередньо вже робота проводиться. Я думаю, після того, як ми проведемо чемпіонат, на протязі чемпіонату долучиться ще більше партнерів.
А я трохи
Над поточком хмариться блакить, а я хочу і не хочу вік тебе любить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, наче квітка, в небі забрежить. Закохатись можна швидко, важче розлюбить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, божевільна пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, божевільна пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Як там настрій у вас? Гарно, дякую. Трошки танцюємо, так? Можна навіть сидячи. Чорна хмара вітром дише на мою біду. Тебе, хлопче, я залишу, краще не знайду. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми З тобою пара, богиня, пара, дощ буде, сонце буде, що ж мені робити? Ай, молодці, хлопці, гарно грали.
Доброго дня, друзі! Ми зараз знаходимося в цьому чудовому місці, в селі Лютежі, на прекрасному стадіоні, де зараз відбуваються матчі, відбуваються футбольної ліги учасників АТО. Я хочу трошечки розказати вам про це, як це було створено, які ідеї виношуються. Значить, як ви пам'ятаєте, у січні місяці ми в Українці в спортзалі проводили другий турнір з міні-футболу серед учасників АТО, тобто грали хлопці, які являються учасниками бойових дій. Тут грала команда, така була команда волонтерів «Українці разом», і якою керує Руслан Руденко. Також у батальйоні Кульчицького був такий гравець Сергій Мазурець. І виникла ідея, чого нам просто грати турніри, якщо можна створити першу в Україні футбольну лігу учасників АТО. Ідея була всіма підтримана, і ми почали роботу з документами. Документи були прийняті, статут, регламент, все як і робиться в юридичній площині. І це завершився цей процес місяця півтора, і ми почали формувати команди. Вдалося зараз зібрати на цей чемпіонат 10 команд. Особисто я, Єгор Данилюк з міста Українки, враховуючи як організатора турніра в Українці, у нас є Обухівський район, є хлопці, які воювали в зоні АТО. Також миротворця у Трипіллі живе їх, ну, будемо так казати, їх очільник команди. Ми вирішили створити команду «Миротворець Обухівський район».
Тобто це збірна команда, так?
Так, але треба була фінансова підтримка, адже ніяка команда не може існувати без фінансування. Значить, як ви знаєте, турнір в честь героїв АТО Українці підтримала Депутат Обухівської районної ради і голова благодійного фонду «Київська Русь» Лариса Іллєнко. Ми з нею зустрілися, обговорили це питання, отримали повну згоду, бажання зробити добру справу, щоб допомогти бійцям нашого Обухівського району створити команду. І Лариса Олександрівна надала дуже відчутну нам допомогу в питанні екіпірування, забезпечення команди, транспортом. І ми ось зараз знаходимося на цьому чудовому стадіоні, де проходить цей турнір. Не турнір, а чемпіонат.
Єгоре, підкажіть, будь ласка, цей чемпіонат, він просто для того, щоб гравці пограли в футбол, чи, можливо, це в цілях якоїсь реабілітації бійців, ну, щоб вони трошки входили в наше життя?
Значить, да, правильно, турнір цей був створений для того, для першу чергу, для реабілітації бійців і відпочинку, які воювали в зоні АТО. Я вам навіть скажу більше, що розмовляючи з хлопцями, будь така моральна допомога тут, ну, в зоні, де нема бойових дій, гра в футбол для них це дуже просто супер. Це з їх слів. І хлопці дуже задоволені. І ми, як то кажуть, включилися в цей процес. Нам дуже приємно, що наш Обухівський район, в нашому Обухівському районі є команда, яка представляє нас на цьому турнірі. Адже це вперше. Далі вже зараз почався процес, по всім областям створюються подібні футбольні ліги. Але ми піонери в цьому. І, як то кажуть, ми одні з перших на цьому святі життя.
Даний турнір буде проходити лише тут, чи, можливо, ще в якихось місцях, селах?
Чемпіонат цей проходитиме по формулі весна-літо, тобто по колу 9 турів граємо, але це самий перший. І далі у нас почнеться другий чемпіонат осінь-весна, який буде повномасштабний, це може 16-18 команд, а це порядка 30 там, 4 ігор за сезон, дома, в гостях, так як все грає прем'єр-ліга. Тільки кількість учасників може бути відчутно збільшена.
Тобто ви хочете зробити його традиційним, так?
Так, да. Ми вже створили, і нам вже зараз через декілька хвилин у нас почнеться дебютний матч. Ну, ми завдання не ставимо перемогти. Ми беремо участь, але, як то кажуть,
Капітан команди сказав, що він хоче перемогти.
але, підождіть, ми не будемо упор на результат, але будемо завжди старатися перемагати в кожному матчі. Адже всі футболісти максималісти, і вони дуже самолюбиві і прагнуть тільки до перемоги.
І також хочу зазначити, подякувати за дольову участь у допомозі нашого місцевого бізнесмена Максима Мостового. Також усіх, волонтерів, усіх людей, які сприяли, допомагали. Це, зокрема, Петро Солодушко, який мені допомагає. І сьогодні, до речі, він вів парад, був головною дієвою особою, без якого просто не відбулося би це спортивне свято. А також Руслана Руденка і Сергія Мазурця, які взяли весь цей тягар на себе по організації, і ведучу Анну Макаренко, яка рок-співачка з Києва, яка дуже би не проти відвідати наше місто Українка з концертами і щоб радувати усіх своїми піснями. Я думаю, що все буде добре, скоро війна повинна колись закінчитися, а футбол буде постійно. Слава Україні!
Ну що, щоб сили ще нам додавалось нашим гравцям і всім вам, ми пропонуємо вам пісню «Сила». Це наша пісня, нашого колективу.
В небі запалало посеред зірок, з самого початку я на чотирьох. Відкриваю очі, свої бачу всі, значить, буде часу довести собі. З мене все починається.
Свої на коліна, з кожного починається, починається все від неї. Руку дай, сила в єдності, сила в єдності, ми єдині. День у половині, я уже на двох, розкидай каміння, як за чотирьох. Знаю, що є наше, знаю, що не є, розкидаю швидше, доки час дає. З мене все, з тебе все, з кожного з нас усе, з тебе все починається, починається твоя сила. В серці є, значить дух в нас є, ворогів своїх на коліна. З кожного починається, починається все від неї. Руку дай, сила в єдності, сила в єдності, ми єдині. Підтримайте нашого гітариста Володю, будь ласка, оплесками. Прийде і безпечі, піду я на трьох, по своє каміння, з кимось та удвох. Все, що не збираю, все те людям є, і тоді почну я знову щось нове. З тебе все починається, починається твоя сила. В серці є, значить дух в нас є, ворогів своїх на коліна. З кожного починається, починається все від неї. Руку дай, сила в єдності, сила в єдності, ми єдині. Отака собі пісня. Миротворці – це добровольці, ви пам'ятаєте, я їх оголошувала. Дякую.
Ну, я Солодушко Петро Петрович, один з співорганізаторів цього турніру. Значить, представляли ми тут команду «Миротворець». Перший матч у нас вийшов, як говориться, блінкомом, але програли 1-0, але ми побачили, і вже команда тільки сформувалась, ще ніхто не зіграний, але побачили, які в нас є Скажімо, чи помилки, чи недоліки. Над ним будемо працювати, проведемо 2-3 товариські якісь матчі. І команда, я думаю, що буде на рівні. Команди тут рівні.
З одною командою грали сьогодні?
Сьогодні грали тільки з одною командою, на кожну неділю у нас буде по одному матчі офіційно.
З ким саме грали?
Грали із 27-ю бригадою Національної гвардії України. 1-0 програли. Ну, таке. Ну, нічого, перемоги вони так зразу не даються, треба тренуватися.
Слідуючий тиждень будете їхати на змагання?
Будемо слідуючий тиждень, будемо їхати на слідуюче 9 тижнів підряд, крім пасхальних праздників, свят, крім цих там буде маленька перерва, ще одна чи дві неділі, а так 9 неділь підряд будемо.
А з ким наступним будете грати?
Наступний, значить, кожний понеділок на федерації будуть об'являтися, і нам тільки завтра скажуть, з ким ми слідуючого граємо. І на слідуючий вже раз вже буде повний графік. Поки повного графіка нам.
Я чула, що футболісти казали, що потрібно як мінімум тренування проводити побільше.
Так от ми зараз і думаємо, десь на Обуховському стадіоні будемо раз в тиждень збиратися і проводити ці тренування.
Добре, дякую вам.